Слава Україні! Шукаєте можливість стати лідером та здобути військову освіту? Тоді вам до нас. Кафедра військової підготовки Національного університету водного господарства та природокористування оголошує набір за програмою підготовки офіцерів запасу.
Громадяни України від 18 до 49 років, які мають або здобувають ступінь вищої освіти, придатні до військової служби за станом здоров'я та морально-діловими якостями, можуть подавати документи на вступ.
Тут провідні фахівці кафедри дадуть не лише теоретичні знання, а й практичний досвід за стандартами НАТО.
Ви будете компетентні у прийнятті рішень та готові нести за них відповідальність.
Знайдете справжніх друзів, які готові до нових викликів та здатні підтримати в скрутний момент. Охочі приєднатися можуть знайти більше інформації в описі до відео.
Слава Україні!